Я вас вітаю, дорогі іспанці. У нас сьогодні граматика третього уроку на підтримку нашого курсу Aula Internacional. І ми будемо з вами говорити про правила утворення множини в іспанській мові. Ну що ж, поїхали, мої хороші. Singular – однина, plural – множина. Libro – книга, libros – книги. Reloj – годинник, relojes – годинники. Однина, звісно, використовується для позначення однієї особи, тварини або предмета, а множина використовується для позначення більше, ніж однієї особи, тварини або предмета. Поїхали. Формування множини. Слова, що закінчуються на А, Е, І, О, У, плюс додається с. Casa, casas, будинок, будинки, libro, libros, книга, книги. Слова, що закінчуються на наголошене А, Е, О, У, додають с. Café, cafés, кава, кави, menú, menús, меню, меню, множина. Слова, що закінчуються на приголосну, додають е, с. Reloj, relojes, годинник, годинники, mes, meses, місяць, місяці. Слова, що закінчуються на і, іпсилон, додається е, с. Rubí, rubíes, рубіни, ley, leyes, закон, закони. Слова, що закінчуються на ас, ес, іс, ос, ус, не змінюються. El lunes, los lunes, понеділок, понеділки. Слова з двома і більше складами, що закінчуються на с, не змінюються. El paraguas, los paraguas, парасолька, парасольки. Ось така ситуація. Тепер слова, що закінчуються на зета, змінюють Z на С перед додаванням е, с. Actriz, actrices. Актриса, актриси, pez, peces, риба, риби. Але autobús, autobuses, автобус, автобуси, televisión, televisiones, телебачення, телебачення, множина. Особливі випадки. Деякі слова мають лише форму множини, навіть якщо означають одну річ. Tijeras – ножиці, gafas – окуляри, pantalones – штани, vaqueros – джинси. Вони не мають множини. Далі, чоловічий і жіночий рід все одно буде переважати чоловіча множина. Давайте подивимося. Папа і мама – papás. Тато і мама – батьки. Padre і madre – padres. Батько і мати – батьки. Hijo плюс hija, hijos, сини плюс дочки – діти. Rey плюс reina, получається reyes, король плюс королева – королі. Це правило означає, що при змішаній групі, навіть якщо є лише один чоловік, множина буде в чоловічій формі. Все, мої хороші, граматичний урок завершився, я його запаковую зараз вам. І зараз вам піде в наш закритий час Aula Internacional урок третій, розмовний. До зустрічі, мої хороші. Пока.